Від кого ви отримаєте повідомлення протягом тижня? Давайте будемо дивитися, від кого ви отримаєте повідомлення протягом тижня від того моменту, як ви бачите цей розклад. Цей розклад загальний, він не буде підходити, резонувати з усіма. Якщо ви хочете особистий розклад для того, щоб дізнатися, коли у вас будуть нові стосунки, да, або чи можливо відновлення з колишнім, звертайтеся, будь ласка, в телеграм на будь-які питання. Я і про роботу роблю, і про фінанси, про все. Окей, давайте, хто вам напише протягом тижня? І ми подивимося, яка ви. Ми подивимося, яка ви. Яка ви? Маг прям. Дівчатки, є присутня якась зневіра у власні сили. Щось ви втратили, щось не вийшло, щось не вийшло, ви розраховували, ви планували, але ви вкладалися ресурсами, зусиллями, але не вийшло. А тепер ви знаєте, як не хочете з цим погоджуватися. Це не кінець, буде продовження, там зміниться, буде по-іншому. Ну, я не можу сказати, що прям, да, дійсно немає повернення в ту ситуацію, ви не можете нічого переграти, змінити. Але зараз той час, коли потрібно прийняти те, як воно зараз є. Просто от прийняти. І, ну, по п'ятірки кубків потрібно, да, відстраждати, дати собі цю можливість відстраждати. Тому що в серці зараз панує біль і розпач. Ситуація була для вас важлива, і ви сильно туди прям вкладались, тому що маг старший аркан прям виходить. Окей, давайте будемо дивитися, від кого ви отримаєте повідомлення протягом тижня. Від того, хто сховався. Від того, хто сховався, від того, хто вам зараз не пише. Тобто вам може здаватися, що йому дуже легко зараз, що він це прям на лайті, на легке переживає, знаєте, на якихось таких позитивних емоціях, але насправді людина дуже сильно виснажена оцим, тим, що він не поруч з вами, тим, що він з вами зараз не спілкується, в нього немає ентузіазму ніякого, в нього немає ніяких сил для того, щоб змінювати, для того, щоб діяти, для того, щоб якось, знаєте, радіти хоча б. Немає. Тобто він у нас вже вийшов королем жезлів. Щас, щас. Дивіться, напише людина, ситуація з якою не, не можу сказати, що прям там завершена. Тут потрібно, щоб було якесь рішення, тут потрібно якось вирішити ситуацію. Вона могла зависнути, могли відкладати рішення ситуації. Але от прийшов час вже щось робити, прийшов час якось змінювати ту ситуацію, яка між вами є, і далі тягнути вже так не можна, а він у нас король жезлів. Король жезлів – це людина, яка своїми діями посіяла смуту між вами. І він має знову-таки щось зробити для того, щоб ситуація з вами, між вами, вона якимось чином вирішилася. Людина, яка має І, ну, йому це буде дуже важко, знаєте, десь корону свою, можливо, зняти, признати свою якусь неправоту, то для це для нього може бути страшно. Але оця людина вам напише, і вирішення ситуації буде, але ви разом будете. Я не можу сказати, що він просто вам напише і скаже: так, все, буде отак і отак. Ми з тобою там, типа, розходимося, или там ти приймаєш мою точку зрения, і тоді ми вместе, а якщо нет, то нет. Рішення буде залежати від вас обох, як ви зможете проявити свої почуття, як ви зможете не керуватися тільки головою, да, тим, як краще зробити, а як ви зможете відкритися, бути чесними, ділитися тим, що ви відчуваєте, але дуже так екологічно, щоб, знаєте, не напхати, що і за тебе я ночі не сплю, а він такий, та я не їм уже три дня вообще. Знаєте, от, от десь, що це має бути з любов'ю один до одного.